Дивіться, як королева вийшла. Тут так, так багато мурах, і всі чимось там займаються. А матка така думає, куди мені піти ще? І вона хоче коли, кудись завжди змінити якесь місце, тому що їй на одному місці не сидиться. Мені кажеться, вона в мене якась особлива. Ось, то туди, сюди бігає. Не знаю, чому так. У неї, напевно, сила в попі є. Або вона просто молода. То, то їй, напевно, їй менше року. Тому що в це, іменно в цей возраст вони такі активні. Вони можуть в такому возрасту хоч і весь муравейник пробігати і, і по три рази. Їм головне, щоб їхня охорона не уходила. <clears throat> Ото вся... Бачите, тут як багато мурав'їв? То якщо вони переживають за свою королеву, якщо її з'їдять, то вони можуть самі погибти. Так вона кудись лізе, то на третій, то на четвертий, то на п'ятий, то вообще по трубочці лізе. Ну їй, напевно, формікарій подобається. Тому що, що вона тут пізнаває. Це не який такий плоский формікарій. Плоскому там не цікаво. Тут цікавіше. І тепер вона хоче йти в свою нору. Загубку. Там теж є ходи, і вона там дуже любить ховатися. Поки що ще не йде, стоїть на місці, розвертається і йде вже в свою засідку. Зараз ми розвернемо, покажемо. Формікарій. Ось дивіться, ось вона. Дивіться, яка велика. І тут багато вона вже солдатів наражала. Коли я отримав тільки цю пробірочку, там було солдат всього-то один. А зараз їх тут, мені здається, вже десять штук. Робочих тут вообще вже дуже багато. Напевно, вже штук як мінімум сорок.
Тут багато мурах і звичайних мурах тут теж багато. Штук тридцять, напевно. Кожен мураха тут своїм ділом зайнят. Тут є ще зерноносчики ось тут. Тут зерна і тут зерна складують на першому поверсі і на сьомому або восьмому, якщо я не ошибаюсь. Тут губка теж плюс, тому що е, якщо тут поставити цю пробірочку сюди, то вона може надовго дуже сохраняти влагу, так що якщо її повністю наповнити, то можна в'їхати на місяць або на недільку, і там все одно буде сохранятися водичка, і тим самим колонія не буде вмирати. Мені цей формікарій дуже подобається, тому що тут так багато трубочок. Тут є смітник, тут він мені подобається, такий, прям, як здається, такий нова серія таких формікаріїв гарна. Ор, е, арена велика. Тут вентиляція хороша. Я тут декор, як ви бачите, розставив. Пальму сам робив, а це в магазині купив. Ну, і це другий ходи. Тут я ще закрив. закрив. Тут мурах ще мало. Но скоро, я думаю, я знаю, що вони тут будуть теж багато мурах. Матка сюди теж е, часом від часу сюди приходить. А на цьому все. До зустрічі. До, е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте коментарі і нажима, натискайте на дзвіночок. Всім до зустрічі!